Конечно, надо. Я спеціально газету виписав, щоб їздила. Я же.
Мешканець села Глибне Микола Підойма розповідає, до якої хитрості вдався для того, щоб до села продовжувало їздити пересувне відділення Укрпошти. Каже, вчора ночував у сина, а сьогодні зранку прийшов додому, щоб не прогавити машину.
Думаю, бігом, а то ж прозіваю заплатить вовремя. А ума не хватає тим телефоном платить. Понимаєш, за що? Воно тут багато що таких людей, що барани в этом ділі, в цих телефонах довбаних. А ще ж привикли по старинки. Заплатив, получив квитанцію, заплатив.
За світ тільки. Газу в мене немає, дрова не коплю. Я живу сам, тут син живе. Прийшли оце вплатити. А то лавка була там, хліба взяв.
Ярослав Твердохліб каже, окрім пошти, встиг відвідати автокрамницю. Стаціонарна пошта, додає, йому подобалась більше.
Та, звісно, як пошта була, у нас в селі це любе, кожну хвилину підеш. А це таке, ну, що раз у тиждень. Ну,
Якщо, наприклад, в мене є пенсія, а людини немає, то ми розвозимо їй додому, привозимо доставка додому. Так само і посилку, так само і рекомендований лист, так само і пенсію, і соціальні виплати. Вони нас чекають, знають, що ми в 9 годин, наприклад, в такому селищі, в 12 там, то вони підходять. Ті, що можуть, ті підходять.
До роботи в пересувному відділенні Світлана Куйда розповідає, була начальником поштового відділення в Угроїдах Краснопільської громади. Нині, каже, воно повністю зруйноване.
Страшно, не страшно, але людям потрібні кошти, потрібно виплату зробити, доставити посилку, доставити той самий лист, якісь продукти харчування, квитанцію, комунальні послуги оплатити. А де вони можуть, і коли немає відділення? Тільки вони надіються тільки на нас. Все буде добре. Поїхали на центр.
Прийшов отримати пенсію і Віктор Шабельник.
Я сьогодні должен получать пенсію на себе, на бабушку, яку повезли сьогодні скору, не знаю, чи привезуть. Оце. Платіжки віддаємо, не їздить нам. Для таких людей, як ми, невиїзних, це спасибо, спасибо всім. І оце таке вийшло на Донецьке, там у Яровому в селі. Так ми й задумались, чи нам будуть возити її, чи не будуть. Он що. Ну, спасибо Богу. Спасибо Богу, що возять.
Да.
Платежку платить будете?
А?
Платежку.
Конечно, обязательно платить. Там газ есть?
Ні, газу немає.
Я ж за 11 кубов ще должен.
Нічого.
Хоч світу у нас, то есть газу нема вже скільки, а так вийшло, що квитанції не було, не заплатив за 11 кубов. Мені Суми газ дзвоне. Ну а що ж, квитанції нема, я заплачу.
Підпишіться, а потім будете розмовляти.
Сейчас, девочка, сейчас, сейчас, дорогенька.
Ідіть до мене.
Та й дай, йду до тебе.
Ідіть. А що з бабушкою случилось?
А що, вона після інсульту, тут вже 70 років.
А,
Так а куди скоро приїхала, скоро забрала, да, і що?
Визиваємо вчора скору. Ніяк ми, каже, в Глибну не приїдемо, тому що тут вже дорога прострелюється, просматрюється, значить, вивозьте в Сироватку. Організували машину, погрузили, поїхали в Сироватку, коло церкви, виїхали з Сум, забрали її. Повезли до сімейного лікаря. Може, він що оформить, може, він куди її оприділить.
якщо є 8, хоча б мені 8 гривень.
Сахарний діабет, нога гниє, заживо гниє нога, і ніде ніхто нікому не нужен.
Бо я вам 20 знайдете, так?
Таких.
Чоловік говорить про російський удар по селищу Ярова на Донеччині, коли під час видачі пенсії загинуло 25 людей, а ще 18 зазнали поранень, бачив по телевізору.
Возможно, каже, і в нас зміниться доставка пенсії.
Номер свій помните?
Ми задумались, що нам робити, куди нам? Ми ж не виїзні, що ось я, що він, і тут в основному ці такі пенсіонери, чорті що робить.
Так, ну не виїзні, а їхати чим.
А і їх же
Один автобус ходить, і той кажуть, хто наче буде ходити.
отмінять, отмінять. Боїмось, страшно. Куди нам діватися? Куди нам? Де ми нужні? І з нашою пенсією, і такі, як ми, це, не ходячі почти. Дальше двора нікуди.
Глибне розташоване за 20 кілометрів до кордону з РФ. Нині у селі, говорить староста Самотоївського старостинського округу Людмила Цибулько, постійно проживає близько 300 мешканців. Понад половина з них – це люди похилого віку.
Обслуговують населення адресно, щоб не було скупчення людей, щоб більш задовільнити їх потреби нашого населення, ну, і в почтових відправленнях, і пенсійне, і продукти, які там їх бувають, вони теж доставляють.
Якщо гупають сильно, обстрілюють село, ми ж не заїжджаємо. Та й людей же ж так само собирати не можна. Стараємось попід границями, так щоб не кучками. Обично під'їжджаємо, быстренько вискочили, начальниця побігла, там у хату бабки виплатила пенсію. І быстренько тікаємо до слідуючого клієнта.
Андрій Кулак почав працювати водієм до повномасштабної війни. Дома, говорить, його чекають діти та кохана дружина.
Каже, увольняйся. Вже 4 роки, четвертий год. Перед війною устроївся. За границю приїхав і приїхав На Укрпошту. Написав заяву і по сьогоднішній день роблю. Та вже якось привик, колектив хороший. Вже якось, не знаю, на другу роботу вже й непривично і переходить.
Важко. Вчора їдемо, машина горить. Ну, буває всяко. Ну нічого, привикаємо. Працювати ж потрібно.
Борис Майоров, Олег Вороненко, Суспільне, новини, Сумщина.